Вітаю! У фільмах про зомбі людей кусають, заражають і вони втрачають контроль над собою. Вони більше не думають, не відчувають, а лише виконують чужу волю. Це все вигадки. Але в природі трапляється те саме. Є організми, які, потрапляючи у тіло іншого організму, буквально перепрошивають їх мозок. І вони вже також не відчувають, не думають, а лише діють за сценарієм іншого організму. Тож пропоную розглянути три моторошні історії поведінкових маніпуляцій, які трапляються у природі. Поїхали!
Кордицепс однобокий – вид паразитичних грибів аскоміцетів. Є і інші види кордицепсів. Деякі можуть навіть спокуситися на павуків, але найбільше цей гриб полює на комах. Кордицепс однобокий вражає тільки мурах, причому тільки одного виду – Кампонотус леонарді. Гриб зустрічається в тропічних лісах Таїланду, а також в тропічних лісах Бразилії.
Як саме відбувається зараження? Вважається, що спочатку спора потрапляє на організм комахи. Як саме вона потрапляє всередину, незрозуміло. Але вчені вважають, що у складі спор є ферменти, які можуть розщеплювати міцний хітиновий панцир комах.
Опинившись всередині, гриб починає розмножуватися, поширюючись по всьому організму. Та він не вбиває мураху одразу. Гриб поступово захоплює нервову систему, ймовірно, спори гриба формують активні хімічні сполуки, які впливають на мозок мурашки, змінюючи поведінку. Мураха починає неконтрольовано рухатися, часто падає з дерев, а потім, ніби підкоряючись невидимій силі, повзе вгору по рослинах. Це не випадковість. Гриб змушує мураху шукати ідеальне місце для своєї наступної фази розвитку. Коли мураха знаходить відповідну рослину, вона міцно стискає її щелепами, буквально замикаючи себе на місці.
Це називають смертельним укусом. Комаха міцно закріплюється на рослині і більше не може рухатися. Вона ще не мертва, але вже нічого не може зробити. Тварина гине у будь-якому випадку, а гриб проростає всередині її тіла, поступово руйнуючи тканини та органи.
Через кілька днів із голови мурахи проростає довге плодове тіло гриба. Воно містить тисячі нових спор, які розсіюються в повітрі, заражаючи інших мурах, що проходять поруч. Таким чином цикл повторюється, і гриб продовжує своє існування.
Ця стратегія настільки ефективна, що гриб став одним із найвідоміших прикладів поведінкових маніпуляцій.
Як вам така моторошна історія? Справжній трилер.
Наступний випадок – токсоплазма гондії. Одноклітинний паразит, що виявляється в ґрунті і в організмі деяких тварин та викликає інфекційне захворювання. Як не дивно, але він також вважається паразитом, що змінює поведінку свого господаря, а саме гризуна. Як відбувається зараження? Цикл життя паразита пов'язаний з котами, які є його остаточними господарями. Паразит розмножується у кишечнику кота, потім потрапляє в навколишнє середовище разом із фекаліями. Гризуни, як от миші чи пацюки, можуть заразитися, коли контактують із забрудненим ґрунтом або їжею. Після потрапляння в організм гризуна паразит проникає у мозок і формує тканинні цисти, які можуть залишатися там роками. Але найцікавіше, що він змінює його поведінку, щоб підвищити власні шанси на розмноження, адже наступна стадія має пройти в організмі кота.
Заражені гризуни втрачають природний страх перед котами. Дослідження показали, що паразит впливає на лімбічну систему гризунів та змінює їх реакцію на запах котів. Замість того, щоб уникати їх, гризуни починають їх шукати, а це, звичайно, підвищує ймовірність того, що кіт їх з'їсть.
Ця поведінка має чітку еволюційну логіку. Коли заражений гризун стає здобиччю, паразит потрапляє в організм кота, де може розмножуватися і продовжувати свій життєвий цикл. Знову маніпуляція поведінкою, з якою паразит прекрасно впорається. Наступний випадок – паразитичні оси Гліпта пантелес та Гіменоепімексіс. Також вправні маніпулятори у світі комах. Все починається з того, що самка паразитичної оси знаходить відповідного господаря – гусінь або павука. Коротко кажучи, обирає жертву. Вона обережно вкладає яйця всередину його тіла, використовуючи спеціальний орган – яйцеклад. Гусінь продовжує жити звичайним життям, навіть не підозрюючи, що всередині неї ростуть десятки паразитичних личинок. Коли личинки досягають потрібного розміру, вони прогризають шлях назовні, залишаючи господаря живим, але вже приреченим. Найцікавіше починається після цього. Гусінь більше не поводиться звичайним чином. Вона не повзає безтурботно деінде, гризучи листя. Комаха залишається поруч із коконами паразитів і починає захищати їх, відганяючи хижаків.
Ця поведінка не має жодної користі для самої гусені, адже вона не їсть та не росте, а лише виконує роль охоронця. Дослідники припускають, що оса залишає усередині гусені одну або декілька личинок, які будуть продовжувати впливати на її нервову систему, змушуючи діяти в інтересах паразита.
Потім гусінь гине, завершуючи свою роль у цьому моторошному сценарії. Тим часом оси успішно розвиваються і вилітають у світ, готові повторити цикл. Ці три приклади – лише частина дивовижного і водночас жахаючого світу паразитів, які впливають на поведінку своїх господарів.
Їхні стратегії настільки приголомшливі, що це дійсно дивує світ. Але все це результат мільйонів років еволюції, яка постійно вдосконалювала методи виживання тварин. Тож, як ви вважаєте, чи існують ще більш моторошні історії поведінкових маніпуляцій, про які ми ще не знаємо? Дякую за перегляд. На цьому все. До зустрічі!